Владислав Власюк зараз все пояснить, уповноважений президента України з питань санкційної політики. Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, давайте розбиратися. Насправді рахуємо, рахуємо вже пакети санкцій, 14-й пакет вже, і там можемо зібрати багато. І стосовно енергоресурсів, конфіскації майна, грошей, банківських рахунків, навіть IT-сфери. До чого ми вже наближаємося і як ви можете оцінити загалом от діяльність всього світу проти російських активів і за російські санкції?
Мені дуже подобається кількість і якість багатьох санкцій, запроваджених проти Росії, і це ви правильно кажете, 14 пакетів санкцій – це лише Європейського Союзу. Але якщо порахувати санкційні пакети Сполучених Штатів, Великобританії, Японії, Австралії, Нової Зеландії, Швейцарії, Норвегії, це окрім Євросоюзу, то кількість буде понад 100. І це має абсолютно конкретні вимірювані економічні та інші наслідки для Російської Федерації. Тобто ми бачимо у них абсолютно не ті темпи зростання ВВП, які б були за умови такого підігріву окремих галузей економіки. Ми бачимо в них інфляцію, ми бачимо цікаву новину 2 дні тому про чергове підняття ключової облікової ставки Центральним банком Росії до 19%, для порівняння в Україні це 13%. Тобто в них справи з економікою, так би мовити, як казав один відомий автор телеграм-каналів, деньги є, а ви держитесь. Тобто вони держаться, це правда. Ну, от. Дуже хотілося б, щоб економіка рухнула, да? Приблизно так само, як і оборона в Курській області, але поки що цього не сталося. Але це нормально, це робоча ситуація. Ми виходимо з того, що запроваджені санкції проти Російської Федерації, а також проти Ірану, а це тільки, ну, так би мовити, отрута повільної дії, яка отруює економіку, яка робить недоступними або руйнує цілі галузі економіки, а яка знищує потенціал розвитку на роки вперед. І ці всі наслідки будуть накопичуватись і відчуватись в подальшому.
Сама ідея тепер стосовно цієї ідеї Євросоюзу, озвученої там, що, можливо, не варто переглядати санкції що 6 місяців, що півроку, а зробити відразу 36-місячний період. Я от намагаюся здогадатися, звідки ця ідея могла виникнути і чому вона саме зараз виникає, але є підозра, що це відповідь на дії окремих членів Європейського Союзу. От Угорщина, наприклад, ви знаєте, буквально минулого тижня пролобіювала зняття персональних санкцій з окремих фізичних осіб громадян Російської Федерації. І там в списку навіть є родичі Пригожина. Ось це так десь працює? Чи...
Це от трішки давайте ми це структуруємо. Перше, це звідки взялася історія про Продовжувати санкції кожних 6 місяців. Це доволі унікальне явище для Європейського Союзу. Воно відповідає максимально духу демократії і цій ключовій меті санкцій, а саме спонукання до виправлення поведінки, за що ці санкції накладаються. Тобто Європейський Союз, вірячи в якісь цінності демократичні, цивілізаційні, зазвичай накладає санкції на 6 місяців, а з тим, щоб спонукати об'єкт, проти кого накладають санкції, до зміни поведінки. Я думаю, що здоровий глузд багатьом почав підказувати, що не всі об'єкти, на які накладаються санкції, в перспективі 6 там, чи 12, чи навіть 18 місяців цю поведінку будуть змінювати. А відповідно виникла ідея піти тим же шляхом, яким в принципі йдуть інші юрисдикції, зокрема США, Великобританія, там де санкції реально безстрокові, в Україні санкції викладаються на 3, на 5, на 10, навіть на 50 років. І піти цим шляхом. Зрештою, якщо треба буде знімати санкції, це не так то вже й важко зробити точно в той самий спосіб. Вот. Тому виникла ідея, що давайте ми ці санкції продовжимо. Я би не сказав, що тут є якась особлива політична передумова, що там якось обіграти когось з головуючих в Європейському Союзі, хоча б навіть тому, що поки це рішення буде обговорюватись, то з нового року головує вже Польща. І тому це все швидко змінюється, півроку це не так багато. Але інша причина, чому говорять про 36 місяців, це все виходить з необхідності уніфікувати і таку зробити спільну позицію в рамках Великої Сімки, а саме конкретно по темі те, що ми хочемо називати конфіскацією активів, ну насправді це не зовсім конфіскація активів, але менше з тим, це оці от 50 мільярдів. 50 мільярдів, які нібито нам повинні надати в рахунок процентів, які накопичились на арештовані 300 мільярдів російських коштів. Так от, ці 50 мільярдів, вони повинні бути надані рядом країн Великої Сімки в певній пропорції. Ну, там умовних 10 мільярдів там дають Сполучені Штати, ще 10 дає Великобританія, ще 10 дає Європейський Союз. Ну, це умовна пропорція, там можуть бути вже точні цифри, але не факт, що вони будуть відомі широкому загалу. Так от, кажуть колеги, що ну дивіться, а в нас санкції безстрокові. Прив'язуючись до санкцій, в іншу юридичну конструкцію, але з прив'язкою до санкцій ми приймаємо рішення і в рахунок подальших процентів, які ми заробимо, ми даємо ці кошти Україні. Ну це ж якби надання коштів, це не кредит, це не позика, це надання коштів. А Європейський Союз, виходить, що ви ж теж повинні надати кошти, але ви самі не можете бути впевнені в тому, що ви ці кошти отримаєте у вигляді відсотків на арештовані в Євросоюзі там 200 плюс мільярдів євро. Відповідно, для вашої ж безпеки, для того, щоб у нас всіх була однакова ситуація, однаковий стабільний підхід на декілька таких великих бюджетних періодів вперед, ми би хотіли б, шановний Європейський Союз, щоб ви теж зробили 36 місяців, саме в першу чергу для того, щоб це рішення про виплату Україні 50 мільярдів було однакове і спокійно реалізоване.
Добре, а як юридично взагалі, чи можливо, чи ні, організувати процес реалізації або взагалі роботи з цими активами? Я пам'ятаю, в 22-му році ми тоді говорили про те, що взагалі в багатьох країнах, де є арештовані російські активи, немає політичної бази, що з ними робити, як це продавати, вони з цим просто не стикалися. Тепер ми бачимо 300 мільярдів, там навіть 191 мільярд Німеччина, 30 мільярдів і плюс 20 пізніше Британія. Ну, тобто там є великі суми, але ми маємо розуміти, от що, вони заморожені.
Угу.
Що далі? Скільки це може бути заморожено, чи можливо їх передати Україні, або давайте ми на ці гроші щось у вас купимо. Що з цим буде?
Угу. Повертаючись назад, десь в квітні 2022 року наша вже така добре відома міжнародна санкційна група, так звана група РМК Макфола, запропонувала це рішення про конфіскацію на той момент вже арештованих коштів Центрального банку Росії в іноземних юрисдикціях. Тобто вже тоді було зрозуміло, що це приблизно 300 мільярдів. А після цього вирішили, ну давайте ми тепер це будемо реалізовувати. Активно включилось Міністерство юстиції України і почали з'ясовувати, що виявляється, ну, перша проблема, з якою всі зіштовхнулись, а що мало які юрисдикції країни точно знали, про які саме гроші йдеться, в якій сумі, в якому розмірі активів, це не завжди грошові кошти, яка юридична форма, і що яке може бути відповідно прийняте рішення, тому що, ну, все ж таки в багатьох юрисдикціях доволі різне законодавство, десь більше захищаються приватні інтереси, десь, як в випадку Сполучених Штатів, публічні, навпаки, приватні інтереси, публічні інтереси. Вот, тобто з'ясували, що це такий доволі, ну, вибачте, вінегрет, який почали поступово структуровувати і розбиратися в цьому всьому. Це потребувало за собою, як виявилось пізніше, реалізацію окремих проміжних юридичних кроків. Якщо пам'ятаєте, в більшості юрисдикцій в межах санкційних пакетів або окремих рішень з певною послідовністю з'явилися рішення, які зобов'язували фінансові установи прозвітувати до Центрального банку відповідної країни про наявність чи відсутність у них коштів та інших активів Центрального банку Росії. Тобто навіть довелось в такий спосіб, приймаючи окреме законодавство, заставляти і, ну, отримати можливість зібрати інформацію. От, зібрали інформацію і почали там моделювати різні варіанти. Ви праві, що на конфіскацію, на повноцінну конфіскацію цих 300 мільярдів дійсно Не вдалося акумулювати політичну волю, як мінімум в деяких країнах, і вони виступили, ну, не підтримали це рішення, яке ми пропонували з самого початку. А я думаю, що в цілому це було б дуже справедливим рішенням. Я думаю, що воно не зникне з порядку денного, і рано чи пізно ми до нього будемо повертатися саме в форматі, все ж таки, давайте конфіскуємо ці 300 мільярдів, тим паче, що зараз ми сильно прогресуємо на розбудові юридичного механізму, як подобається всім партнерам, прозорого, з умовним моніторингом, з наглядовими радами. Цей механізм, компенсаційний механізм. Тобто у нас чітко є можливість показати заподіяні збитки Російської Федерації внаслідок агресії, і відповідно під це можна там красиво показати, що давайте ми конфіскуємо ці кошти, які в принципі не покривають навіть дуже суттєвої частини заподіяних збитків, і відповідно це буде нормальний механізм і давати більше юридичних підстав. Вот. Ну, звичайно, там будуть інші аргументи, ну, от, ну, продовжується цей трек. А поки що, я думаю, що варто зосередитись дійсно на реалізації ідеї з 50 мільярдів, отримати ці кошти. Це буде мати доволі, я думаю, важливе значення для фінансової системи та економіки України. От, але я думаю, що воно повинно бути реалізовано до кінця цього року.
Ну, мало про це говорять. А от чому, на вашу думку, от особисто полягає пересторога? Ми розуміємо, що ну, там відбувалася Перша світова війна, Друга світова війна відбувалася. І коли офіційна країна капітулює, то там питання не виникають, хто кому що сплачує, і зобов'язують країни відшкодовувати ті збитки, які вони завдали постраждалим країнам. Тут мова ж поки що про капітуляцію Російської Федерації. Дай Бог цей момент настане. От він не йде. І саме в цьому є проблема, що як можна зобов'язати країну щось сплатити, якщо вона офіційно не програла у війні.
Та навіть не визнала, що це війна, а називає це так званою та.
І, ну, Путін уже там потихеньку визнає в деяких інтерв'ю.
Це дуже правильне питання, і, як би мовити, що дійсно доводиться кожного разу знаходити не лише аргументи на користь прийняття того чи рішення, іншого рішення, а ще й шукати аргументи, який спосіб це можна буде, ну, змусити Росію зробити або не лишити Росії вибору. Недармо останні декілька тижнів, ну, в публічних комунікаціях активно з'являється тема: от у нас є мирний план України, формула миру, і відповідно президент Зеленський, який збирається показати план перемоги, тобто, по суті, яким способом ця мирна, ну, Росію змусять увійти чи приєднатися, чи прийняти умови цієї формули миру, яку вже там приблизно 100 країн в цілому підтримують. От, тобто тут така сама історія, тобто є умовне розуміння певної юридичної конструкції.
яка може бути реалізована. І, відповідно, тепер до цієї юридичної конструкції доводиться додавати аргументи, якими, ну, Росію змусити або не питати її, або просто її змусити до прийняти певне рішення. Ну, от в випадку з активами, які розміщені в інших юрисдикціях, ну, відповідно, це, в принципі, не самий складний шматочок чи елемент цієї конструкції. Тобто в нас є грошові кошти та інші активи розміщені в окремих інших юрисдикціях, велика частина в бельгійському євроклірі. Відповідно, юридично ці кошти там знаходяться, активи фізично теж, і, відповідно, ми їх дійсно може прийняти відповідне рішення і реалізувати це рішення. Тобто, конкретно в цьому випадку я би сказав, що тут небажання йти шляхом конфіскації більше пов'язано з якимись політичними передумовами, зокрема з небажанням давати якийсь, можливо, спірно обережний сигнал для інших країн, які тримають свої кошти, розміщують свої інші активи в стабільній, надійній Західній Європі. Тобто ми ж знаємо, що є багато інших країн, зокрема глобального півдню, які інвестовують свої кошти, які тримають свої кошти, і вони можуть не зовсім добре сприйняти цей сигнал, побоятися за свої кошти, і, відповідно, є таке політичне небажання створювати такого плану передумови. Тому я би тут шукав скоріше політичну площину.
Санкції проти пропагандистської медіагрупи «Росія сьогодні» та її генерального директора Дмитра Кісільова запровадили у Сполучених Штатах Америки. Тож тепер у чорному списку інформагентства РІА Новості, агентство і радіо «Спутник», телеканал РТ та організації «Євразія». Ну а напередодні я нагадаю, що держсекретар США Ентоні Блінкен звинуватив рупор російської пропаганди РТ в роботі на російську розвідку. Ну і крім того, пропагандистський канал також веде краундфандингову програму, через яку збирають кошти для фінансування війни з Україною. Ну і тут взагалі питання роботи з пропагандою російською і всі ці люди, які реально ведуть в маси просто катастрофічну інформацію, є рупором Кремля, вони ну, мають персональні санкції, зокрема, але як ви думаєте, яким буде результат? Тобто ці канали будуть заблоковані в країнах Європи, чи що ми отримаємо?
Так, а якщо повернутися до історії питання, то санкції проти пропагандистів так само пропонувалися міжнародною санкційною групою і так само активно підтримували завжди особисто президентом України, керівником Офісу президента України. А відповідно і в Україні ці санкції проти пропагандистів прийняті декілька ітерацій, декілька пакетів. А чому я це кажу? Тому що ця ж робота з переконування партнерів в доцільності і необхідності санкціонувати пропагандистів активно так само велась. І я думаю, що тут теж є певні результати, зокрема Євросоюз вніс списки, ну, якщо там залежно кого вважати пропагандистом, ну, якщо додати сюди в широкому сенсі медіа-менеджерів, то це, я думаю, десь до 100 людей, плюс юридичні особи, зокрема, теж Russia Today, теж Sputnik, теж Цареград, всі вони вже давно в санкційних списках Європейського Союзу. Соловйов, Симоньян, всі давно вже там. Плюс Канада, які пішли далі, мені дуже подобається Канада, тому що вони санкціонували Пилипа Кіркорова. Австралія, теж в них там ряд іде оцих півцов ртом і інших. Це от такі от поступові були просування і успіх. Зі Сполученими Штатами, ну, частково, зі Сполученими Штатами історія завжди була складна.
Звузили ринок творчості.
Чому? Тому що в них є поправка до Конституції про свободу слова, і вони дуже-дуже-дуже сильно її чтуть. Відповідно, для них накласти санкції на будь-що пов'язане з журналістикою завжди було великим юридичним викликом, незважаючи на те, що ми постійно цю тему піднімали на абсолютно різних рівнях, давали аргументи. Тобто ми давали аргументи їхніх зв'язків там з федеральними бюджетами, ми давали аргументи в зв'язку з їхніми пересуваннями, перебуваннями на тимчасово окупованих територіях. І зрештою, я думаю, що росіяни самі собі створили привід бути санкціонованими, зокрема, конкретно в контексті Russia Today Маргарити Симоньян, яка так само буквально декілька тижнів була санкціонована Сполученими Штатами. І от зараз пан Кисельов, прив'язавши себе чи давши привід прив'язати себе до діяльності на території США, плюс згадана вами їхня там ця платформа з цікавою назвою Tenet. І дійсно виявилось в підсумку, що ключовий момент, який зіграв, це перше, наявність в цій всій екосистемі, якщо хочете, працівників ФСБ, діючих і колишніх, і наявність руху коштів, які походили від державного федерального бюджету Російської Федерації.
Угу.
Як тільки це з'явилося, відповідно, якщо ви звернете увагу і почитаєте підстави для санкціонування, тут санкції не тому, що ці люди там становлять загрозу для суверенітету України чи там національній безпеці США, що є традиційними підставами для санкцій, а тому, що вони вчиняють розвідувальну діяльність, там прив'язують до розвідки і отримання коштів Російської Федерації. Тобто це трішки інший шлях. Не буде великим секретом сказати, що це один з тих шляхів, таких креативних підходів, які ми з партнерами обговорювали раніше, і ми дуже раді тому, що цей аргумент спрацював і дійсно ми досягли цих санкцій. По наслідках, ну, по-перше, це стосується активів шановного панства у відповідній країні, неможливості там працювати.
Угу.
І нагадаю, що це ж не лише Сполучені Штати, що санкції проти багатьох пропагандистів, зокрема Russia Today, так само прийняті в багатьох юрисдикціях уже раніше. Проблеми будуть з пересуванням авіалінії, проблеми з міжнародними банківськими рахунками, розрахунками.
Я думаю, що вони відчують.
Тобто це більше особиста історія.
Той варіант, коли, ну, знаєте, фінансовий регулятор в Сполучених Штатів – це жарт, набагато крутіший за ЦРУ, ФБР, Держдеп і так далі.
Соловйова в халаті, пам'ятаєте, Віталій?
Пентагон.
Це ж було.
Ні, ну, податкова перемогла американську мафію.
Так.
<laughs> Тобто, знаєте, тут американці далеко не дійшли. Ще одна тема, встигаємо ще так, це засанкціонованість російських енергоресурсів. Обходити санкції стає важче. Євросоюз вдосконалює протидію спробам Росії обійти обмеження у торгівлі нафтою. Зокрема, про це під час брифінгу повідомила речниця Єврокомісії Аріана Подеста. Подробиць вона не повідомила, однак наголосила на тому, що у Європейському Союзі уважно стежать за кожним кроком Російської Федерації і роблять усе, щоб країна-агресорка втрачала прибутки від продажу нафти. Нагадаю, нині Росія на експорті сирої нафти заробляє від 15 до 20 мільярдів доларів на місяць.
Угу.
Хвилинка, будь ласка, пане Владиславе.
Так, по експорту, ну, європейці великі молодці, запровадивши ембарго, але вони не великі молодці, оскільки вони до сих пір не зробили санкційний бан на експорт до окремих країн скрапленого газу раз, Росатом, який ми просимо і педалюємо далі, два, а є нюанси по трубопроводу три, вибачте, що я так перечислюю, є використання нафтопродуктів з Індії, які по суті означають російська нафта, 4. І ще ряд питань, які ми продовжуємо комунікувати з партнерами з Європейського Союзу. І я думаю, що поступово ми будемо дотискати Росію і забирати в них ці гроші так само. А ключове – це сірий танкерний флот. І тут так само в нас є прогрес, але цього недостатньо, але ми знаємо, що робити далі.
Дякуємо вам за цікаву розмову.
Спасибі.
Владислав Власюк, уповноважений президента України з питань санкційної політики, був гостем нашої студії.